Я бо вже Наталія Віталіївна почала розказувати по першому п'яти питанням, як то кажуть, є пропозиція пакетами прийняти. І е, якщо не згодні, давайте проголосуємо за пакети і далі підемо по питанням. Перший пакет це було з першого по п'ятий, те, що зараз проінформувала Віталіна. Хто за пакет?
А ви, можливо, всі поназивайте?
Юрченко за.
Да, да, да.
Усі називайте підряд.
Ну, давайте, хорошо.
Так.
Другий пакет буде з шостого по восьме питання. Третій пакет з дев'яте десяте питання. Четвертий пакет двадцять перше двадцять друге питання.
Двадцять перше, двадцять друге.
Так. Е, так, це четвертий, п'ятий пакет двадцять третє двадцять четверте питання. І шостий пакет двадцять шосте двадцять сьоме питання. Так, хто за те, щоб прийняти ці питання пакетами і розглядати пакетами?
Може, об'єднаємо пакети і проголосуємо за
Дякую.
Ви вже, вже все
пакети.
У мене була пропозиція з першого по двадцять восьмий.
пакетом.
Вже зробили.
У нас залишилося ще дві сесії, буде сота.
Так.
Давайте все-таки на соту продумаємо бюджет.
Так, колеги, і так, перший пакет, щойно було проінформовано нас по першому пакету п'ять питань перших. Хто за ці питання? Чи є питання пропозиції і хто за? Юрченко за.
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 Дякую. Так, другий пакет – це питання з шостого по восьме про внесення змін до програми соціального захисту населення, про внесення змін до програми підтримки ветеранів та членів їх сімей і про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Ще раз, які питання, яке у нас?
Це в межах,
Три питання, шосте, сьоме, восьме.
це в межах
Все в межах їхніх програм. Е, Вони з одних пунктів переносять на інші, додаткових коштів не виділяють по всіх трьох програмах.
додаткових коштів немає.
Колеги, питання будуть? Пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую, одноголосно. Так, третій пакет з дев'яте, дев'яте, десяте питання про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави в період дії воєнного стану на двадцять п'ятий рік і про внесення змін до рішення міської ради до восьмого скликання е, про бюджет.
Щодо програми обороноздатності, то ми знімаємо дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот із технічного нагляду по фортифікаційним спорудам, тому що зараз у нас в обороні будується, ми надаємо допомогу в оснащенні технагляд, тому технагляд, звичайно, ми не зможемо використати. А щодо бюджету, то згідно поданих програм в межах наших асигнувань. Ніяких додаткових коштів із державного бюджету поки що не приймали.
Да. Да, хвилин десять п'ятнадцять.
Колеги, пропозиції, питання? Голосуємо.
Угу.
Юрченко за.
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 Дякую. Так, далі у нас вісімнадцяте питання про оренду нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності.
Значить, оренда нерухомого майна, закінчилися наші договори виконавчого комітету, відділу культури, старостинських округів, і ми їх продовжуємо. Надаємо цивільному захисту, то ті, що знаходилися Аптекарська дев'ятнадцять на Шевченка шістдесят п'ять кабінет, і в місті Романчі на бульвар Шевченка вісім звернулися щодо зменшення площі їхньої, ми зменшуємо договір оренди на ту кількість кабінетів.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Дев'ятнадцяте питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради.
Було прийнято рішення в п'ятнадцятому році міської ради, але станом на сьогодні, згідно з тим, що законодавча база помінялась, постанови і закони, рішення не має юридичної сили.
Таке рішення про що?
Що за рішення? Що за рішення? Зараз скажу вам. Положення. Положення про пайову участь замовників будівництва у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Його вже закону цього нема, розумієте? Воно у нас іще діюче станом на сьогодні. У нас все згідно комплексного плану, генерального плану.
Може, треба було назву просто прописати, що, щоб не було.
Ні, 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 воно взагалі втратило. Воно там преамбула, все, що є, ми не можемо цим користуватися. Рішення міської ради втратило чинність повністю.
Ні, мається на увазі не зазначено, яке саме рішення, від якого числа, тобто
Просто що про визнання таким, що втратило чинність
в порядку денному.
Про затвердження положення про пайову участь замовників.
рішення.
Ні, в самому рішенні порядку денному, да.
Просто в порядку денному нема нічого.
А, по, а, в цьому все зрозуміло.
Да, воно просто звучить, поняли, про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради.
А яке, про що, да.
І все. А яке рішення міської ради може це попереднє було?
Ну, по Україні теж такі назви є.
Що, що?
По Україні теж такі назви, як у нас, є. Я дивилася, да.
Да? Ну, ми довго його і вибирали, відверто вам скажу, як його правильно прописувати, тому що були розбіжності, у кожного свої були.
Це, колеги, пропозиції. Нема. Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Двадцяте. Про створення іменованого об'єкта.
Згідно поданої заявки, створюється іменований об'єкт село Біловод, а саме склад КАЗ. Це у нас на земельній ділянці, там, де ТОВ «Агрохімтрейд».
Це
Впорядковуємо, надаємо йому адресу. Звернулися заявники.
Це адресу ми просто міняємо.
І адреса, і склад називається, розшифровка його, да.
А, складність. Угу.
Не тільки адреса.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Так, далі у нас пакет. двадцять перше, двадцять друге питання. Про надання дозволу на списання з балансу комунального підприємства «Ромни тепло».
І про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я.
В минулому році ми почали отримувати котли для Ромникомунтепло. Зараз йде демонтаж, монтаж, і ті котли сімдесятих років вони потребують щодо списання і зняття з балансу підприємства.
Работает.
І у зв'язку з втратою чинності наказу Міністерства економіки і торгівлі України номер двісті п'ять необхідно затвердити порядок складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів закладів охорони здоров'я.
Алло.
Колеги, питання, пропозиції? Немає. Голосуємо. Юрченко за.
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 Так, дякую. Ось. Далі у нас пакет двадцять третє двадцять четверте питання. Про затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг і про визначення органу управління для проведення конкурсу на заняття посади директора територіального центру соціального обслуговування.
По першому питанню щодо положення, хочу вам сказати, були технічні помилки, допущені нумерація неправильно і дата замість двадцять сьомого сімнадцяте. Щодо другого питання, це упорядкування. Згідно положення повинно обов'язково проходити конкурс. Не розпорядження міського голови, а саме посадова особа територіальний центр призначається на основі конкурсних засад.
Так, тепер чи там було поки що, да?
Положення, так. А в нас зараз всі, що я хочу сказати, зараз конкурси не проводяться під час воєнного стану, але після шести місяців після закінчення воєнного стану ми повинні обов'язково всі ну, провести конкурси.
Всі, хто був зайнятий під час...
Всіх посадових осіб. Так.
Зрозуміло. Колеги, питання, пропозиції?
За.
Юрченко за.
За.
Дякую. Так, двадцять п'яте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого про затвердження структури штатів виконавчого комітету управління та відділів Роменської міської ради.
Одна єдина зміна в управлінні житлово-комунального господарства, відділ благоустрою зменшується одна посадова
Яке питання?
двадцять п'яте.
одиниця, головний спеціаліст, на і ця одиниця переноситься в відділ бухгалтерського обліку. Чому, поясню, дуже багато зараз йде у нас списання матеріалів, особливо блокпости і все інше, просто мільйони уходять, це великий цвях, там досточка, шифер і все воно пішло. Тому виникла така нагальна потреба.
Колеги, питання, пропозиція?
Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую, одноголосно. Так, м, наступний пакет двадцять шосте двадцять сьоме питання про стан виконання програми для забезпечення виконання управлінням соціального захисту населення Роменської міської ради рішень суду та пов'язаних із ними стягнень за двадцять четвертий двадцять шостий роки за підсумками двадцять четвертого року і про підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Роменською міською радою Сумської області та громадською організацією «Допомога внутрішньо переміщеним особам Роменщини».
І надання дозволу на встановлення ми вирішили, я
Дозволу.
А, ще питання, хорошо.
розказала відмову. Всі три останні.
Тоді двадцять вісім.
Там вони все ж пройшли.
Угу. Хтось
Стан, стан забезпечення даної виконання даної програми. Виконується програма, е, затверджено обсяг фінансування три тисячі гривень, але ці кошти ми не беремо, так як на забезпечення виконання рішень суду виділяються кошти із державного бюджету.
Угу. Меморандум — це румунська організація чи...
Це Оксана Старікова, внутрішньо переміщені особи.
А. Угу.
І дозвіл.
І надання дозволу.
І дозвіл вони ще захисники.
Ну, ми по-іншому не можемо, процедуру вони повністю всі комісію пройшли. Звичайно, ми що всім надаємо дозвіл.
Колеги, пропозиції, питання?
Я
Ага, да. Тоді Юрченко за.
За.
Ага, у вас звернення.
А у вас одне колективне звернення.
Да, да.
Дивіться, колективне звернення.
Колеги, у нас ще да, колективний звернення.
Зверталися на бюджетній комісії, ми вже розглядали, члени громадського формування рибаків-любителів в урочищі Красна Глина Пустовійтівського старостинського округу. Вони звертаються до нас щодо просять прийняти наше звернення до розгляду та надати дозвіл на подальше існування центру відпочинку і спортивної риболовлі для жителів Пустовійтівського старостинського округу. Друге питання. Про результати вжитих заходів щодо вирішення даного питання проінформувати у термін, визначений чинним законодавством, Пустовійтівський старостинський округ за адресою село Пустовійтівка. Тобто вони звернулися, дане питання ще не вивчалося. Дане рішення сільської ради було при діючій у шістнадцятому році ще, тобто питання ніхто не вивчав, і з ним потрібно, яка станом на сьогоднішній день законодавча база, чи є закони щодо того, щоб надати їм цей дозвіл щодо ставка.
А якщо поговорити з орендарем, щоб дійсно він дозволяв хлопцям, там прописано про хлопців військових, що вони там відпочивають і, ну, тільки це треба буде вирізати, що це, ну, дійсно для, хоча б для хлопців зробити там.
Дивіться, справа в тім, що в будь-якому випадку ми ж так вирізати не можемо, і з ним потрібно ознайомитися, на якій тоді основі, на яка була законодавча база, коли було рішення це при сільської ради прийнято, чи зараз воно діюче, чи не діюче, розумієте?
Угу.
І з того все повністю.
Просто вони пишуть, що да, свої кошти вони там вкладали і все, тобто, ну, треба ж і людям якось йти на, на, на якісь переговори.
Ні, я не готова зараз сказати, тому що це питання не вивчалося.
Мгм.
Гаразд, тоді що ми заслухали і просто до на вивчення, да,
То відео.
На вивчення, да, на, на опрацювання даного звернення.
його.
Детального опрацювання.
Давайте мені сфотографуємо, бо я не ці назви прописати.
А немає, е, чи є в цьому?
Та воно нам також не потрібно, нам тільки в протоколі буде все.
У мене одне було, да?
У мене є ще одне, якщо вам треба. У мене два.
Да?
Ні, то ви своє віддали, і в мене ще одне є на це.
Яке ми пишемо?
Все нормально, я сфотографувала назву, я вам пишу.
Що ми пишемо стосовно вивчення? Кому вивчення?
Я сфотографувала.
А, тоді.
А, правильно сказати, що е, рекомендуємо
Все?
На, да, да, вивчити, да, дане звернення.
виконавчому комітету вивчити питання. Колеги, всі за, за рекомендацію?
Да.
Дякую.
Угу.
Угу.